Доброго дня, колеги, гості та підписники каналу. Вирішив зняти відео, дещо показати. Закінчили ми з обрізкою часнику. Практично закінчили. Ось трішки лишилося підвішеного. Замовив обрізачку станка електричного. Вже сьогодні Ваня відправив. Прийде, то протестуємо і знімемо відео, як він працює. Часничок поки обрізали, вже майже сухий, можна сказати. В цьому році у нас на Житомирщині дуже дощі йшли, то він не сох, а варився. Але, як бачите, вже практично сухий. Да, вже трішки ще якийсь тиждень, а то й менше. Луска облазить навіть в затінку. Такі фракції у нас є. Як тут 6,8. 5,7. А є й дрібні, є отакі двохзубки. Різний часничок є. Є перша, є друга репродукція. Ось є отака однозубка на продаж. Це 15-20 міліметрів. Ось як бачите, 140 кілограмів є. Є також однозубка. Ось Ірен. 20-25, 25-30 міліметрів. І ось крупна 30, 40, 45 міліметрів навіть є. Ось крупна. Подивимось, скільки. 42. Це я ще донизу її не дістав. Да, 42. Як дуже крупна однозубка. І ось 8 сіток Любаші. Три крупної є.
Такої. І скільки? 2, 4 і 5, 25, 30. Можливо, кого цікавить, номер буде під відео. Телефонуємо, замовляємо. Часничок ось отакий, подивіться. Скажу, вже практично готовий. Вушка злазить. Декілька днів досушимо. І усе. Ось цей раніше обрізався, цей вже взагалі сухий. І зараз не перемикайтеся, покажу ще, скільки у нас на горищі. Ось подивіться. 7 на 13 горище від дверей і повністю, повністю повне. В цьому році погода дуже погана, то навіть і на горищі не хоче по-людськи сохнути. В цьому році ідеальні умови на горищі для сушки. 6, 6,7. Ось є непоганий екземпляр. Неудобно однією рукою. Зараз покажу. 7. Не фокусується. 7,3. Така часничинка. І це без жодних листових добрив. В минулому році, не в минулому, в цьому році з весни я два рази карбамідом дрипнув, і я побачив, що йому зле було від карбаміду. Так що на наступний рік взагалі добрив ніяких я не буду по листу давати. Тільки Стомп від мухи і контрольно від гнилі. І все. Часник — це дика культура, яка повинна рости саменька.
Наразі все, колеги. Що хотів, показав. Кому потрібно посадковий першу, другу репродукцію, однозубку. Повітряної бульбашки немає, не буде, лишили тільки собі. Так що такі справи. Все, всім дякую, гарного дня, мирного неба, всім скорішої перемоги, всім до побачення.